Держдума Російської Федерації там знову почали нам погрожувати внаслідок того, що сьогодні дуже багато було безпілотників на території Росії. Це буде якась така жорстока якась відповідь на оцю от атаку безпілотників, яка була
М. Ви знаєте, жорстока відповідь буде, причому карти так цікаво мені не тільки про Україну говорять, може бути ще щось. Мені не подобаються карти. Є і десятка мечів е, поруч з десяткою кубків, а це про жертву серед цивільного населення. Це про якісь н- нічні е, повітряні тривоги, які не варто все ж таки ігнорувати. Е, Це може стосуватися води, може стосуватися енергетики. Причому по зірці це якась така подія, щоб можна було, знаєте, як на показ. Тобто по зірці, щоб всі побачили. Чи готують, а ну давайте я зараз на тій колоді, на якій я загрози дивлюся, я гляну, чи готує щось для нас, так? Росіянці в плані відповіді. Ну, такі карти, не, неспокійні. Є бажання щось повторити, колесо фортуни, знаєте, от як повторити якусь ситуацію, карта циклічності. В швидкому часі повторити якусь ситуацію, яка вже була. Да, рицарь мечів – це швидкі гострі карти, це в плані ракет, тут не тільки про дрони і не тільки мова йде про Україну. Масований обстріл якийсь планується в найближчий час.
найближчим часом, да?
Угу. В плані Орешника, якщо ми так вже, м, у них є страх його використання, але тут виходить і вежа, і карта місяця. Тобто розуміємо, які будуть наслідки, розуміємо, що це страшно, але по вежі це, знаєте, якась, е, ну, коли немає в тебе іншого виходу, і ти вже тиснеш, знаєте, як от м, перед, перед смертю не надихаєшся, да? От коли ти вже йдеш на всі тяж, тя- тяжкі, да, аби тільки там щось зробити, проманіпулювати, можливо, підставити когось, ну, тобто якось так. Е, Є велике бажання натиснути в плані домовленостей. Вони на зараз вирішують, у них на зараз вони стоять перед вибором е, через домовленості. Я так розумію, що коли стане відомо, можливо, в плані цієї зустрічі, вони щось для себе зрозуміють, і тоді вони будуть вирішувати. Але тут ще момент стоїть їх, а, їх захисту, тобто і вони будуть відбиватися. Ну, все ж таки, щось таке ще буде, мабуть, ще і, і, і в- ну, типу, і в ту сторону так само.
А можна, от, наприклад, в яку сторону хоча б очікувати це? Це буде, наприклад, як е, якісь ресурси, типу енергосистему там розбомблять нашу дуже сильно, типу якогось водосховища там, чи якоїсь там електростанції.
Мгм.
Чи буде це щось таке, що от цивільне по типу, як в Охматдит вони потрапили? От щось таке, що прям, от можна подивитися, да, такий.
Добре. Які об'єкти під загрозою? Да, да, які об'єкти під загрозою в Україні найближчий час?
Ага. Просто перше, що згадалося, знаєте, із такого масштабного, що вони можуть повторити.
Які об'єкти? О, е, дуже гостро стоять державні об'єкти, це навчальні заклади, по Ієрофанту це можуть бути лікарні, це можуть бути музеї, пам'ятки архітектури, це щось е, державне може бути, да, і щось для е, людей загального ко- м, призначення, загального користування. А чи правильно сказала?
Угу.
Ну, коли, коли для всіх людей. По Ієрофанту, коли це для, для маси. Це можуть бути торгівельні центри, там, ну, е, навчальні заклади, молодші навчальні заклади. Тобто, ну, от прям так от глобально. Карти гострі, і карта дітей виходить, знову ж таки, повторити якусь ситуацію, яка була пов'язана з дітьми. Тут, будь ласка, дуже-дуже-дуже обережно. Карта сонця і карта води. М, Щось атомне, енергосистема, щось пов'язане з водою, це можуть бути дамби, це може бути якась неконтрольована вода, е, якийсь великий спалах, можливо, щось пов'язане з радіацією. Ну, тобто, ну, такі карти не, недобрі, прям масоване щось таке планують, знаєте, ціленаправленно і масовано. От скільки не викладаю, всі гострі карти.
Це може бути Чорнобильська або Запорізька атомна станція. Вже ж вони пробували в Чорнобиль цілити.
На Чорнобильську одразу вежа. Одразу. По Запорізькій йдуть домовленості. Якісь ідуть домовленості, якісь ідуть роботи. Я так розумію, що, можливо, шукають когось. Ну, в плані обстрілу там не гострі карти, а от по Чорнобильській одразу, одразу вежа.
Угу.
Може, звідти і якась радіація, да, от вам і вода, по суті, е, ось вам і сонце. Ну, якось так.
Питають про долю Запорізької електростанції.
Наразі вона в підвішеному стані, за неї йде боротьба. Яким чином вона повернеться, Запорізька станція?
Вона повернеться. Карти одразу про це. Це буде повернення сто відсотків, Україна буде ціліс-, цілісна. Мені прям карти, знаєте, всі десятки і карти світу. Типу, все буде нормально, все буде добре, не переживайте. Знаєте, як. А, яким чином вона повернеться? Перемовинами, домовленостями, а, можливо, навіть під певним тиском. Певним тиском. М, За участю ще когось, тобто е, по зірці це, м, ну, ще якісь посадовці будуть, або, знаєте, м, якась зустріч країн, і там, типу, от, ну, як вирішать, та домовляться, ну і доведеться повернути. Тут військових карт я наразі не бачу в плані Запорізької.
Угу. Дипломатично, значить, да?
Чи будуть там якісь ві- військові дії? Ну, от колесо фортуни, вони можуть бути, якщо не е, дійдуть згоди, яка є на зараз. Тобто колесо фортуни, знаєте, нам як говорить про те, як складуться події. Інколи бувають такі ситуації, от, на які ми не можемо впливати. От на зараз ми собі прогнозуємо так, якщо там в голову комусь щось стрільне, да, і вони відмовляться робити те, як ми вже запланували, або так, як ми вже домовилися, то доведеться брати меча в руки. Ну, от карта про це.
Дуже багато зараз несеться, що буде отруєна вода. В Дніпрі буде текти отруєна вода. Чи дійсно нам треба запасатися якоюсь питною водою, чи дійсно буде от загроза?
Це вже скільки про воду? Да, ну, ну, в районі року, да, от мені здається, у багатьох майстрів от брудна вода, от якась проблема з водою, і, і мало що показує.
Угу.
В Дніпрі, да, чи буде отруєна вода в Дніпрі? Отруєна вода в Дніпрі. Да, е, е, не буде придатна вона взагалі ні до чого, тут не, не говорячи вже про те, щоб її пити. Е, Мова йде про живність, якщо там, ну, хтось живе ще в Дніпрі, да, в плані якості води. Момент обстрілів, якісь хитрі дії спеціально направлені на те, щоб споганити і отруїти воду. По дияволу, по трійці мечів. Але ще карти говорять, знаєте, як дуже цікаво, що ці дії можуть бути направлені через якісь ракети або через щось, що несе з собою отруєну воду. Тобто це можуть бути якісь об'єкти, ну, отруєну воду не так, а може отруту нести з собою, да? Тобто якийсь об'єкт, який може, от знаєте, як по вісімці жезлів, да, щось таке запустити в воду, щоб воно, ну, понесло з собою негативні наслідки. І таке рішення вже прийнято. Якості. На зараз е, намагаються контролювати, але таке п'ятдесят на п'ятдесят. Намагаються контролювати стан води, можливо, там якісь очисні е, роботи проходять. М, Ну, от по помірності. Контролюють, фільтрують, ну, от якось так. Але ж, бачите, як і вісім жезлів, перша карта, дуже швидка карта.
Тому, ну, запасать, на всяк випадок, хай стоїть. Ну, то таке. Це не те, що там, знаєте, як залякуєш когось, просто маєш інформацію, значить ти попереджений. Нехай стоїть. Якщо буде довго стояти, ну, полієте квіти потім. <clears throat> Чи буде в нас проблема, давайте я гляну, да? Можливо, десь в деяких регіонах, да, буде якась проблема з водою, але е, над цим працюють і, знову ж таки, карта помірності, тобто, ну, це має бути з часом вирішено, тобто намагаються це питання контролювати. Чи будуть проблеми для людей з питною водою? Та ні, не має бути. Хтось може наживатися на цій темі, карти одразу про це показали, але так, щоб сказати, десь обмеження якісь можуть бути в плані використання води, обмеження, а так, щоб в плані отруєння, чи будуть такі, от, щоб отруєння було для людей? Та ні. Тут і для світу якась загроза йде. Взагалі, знаєте, виходить ще карта Ієрофанту, карта світу, а може підключитися, мені так, звісно, слабо в це віриться, якась, може, організація або третя сторона, яка буде про це говорити. Я, правда, не знаю, хто це може бути, тому що всі ці, ну, занепокоєні, ну, це таке для нас, для всіх, ми, да, це, це вже так багато разів чуємо, але, в принципі, карти виходять про це, що, ну, хтось, можливо, щось може сказати. Я, да, я всіх попереджала, хто мене дивляться, кажу, що лютий, березень, театр, сидимо і спостерігаємо. Вони самі собі там поговорять, самі собі побавляться. От зараз ця інформація, вона от із ста відсотків, ну відсотків двадцять, і то це треба копнути, тобто через одне. Тобто воно, воно не на поверхні. Ну, це не потрібно це все слухати, туди вникати, емоційно реагувати. Не треба.
До кінця березня хороші якісь позитивні новини для України. Що нас порадує до кінця березня?
Ну, давайте спробуємо. До кінця березня гарні новини для України. Е, пізніше. <laughs> Карта помірності. <laughs> Пізніше.
Не?
Чекайте. Знаєте, помірність – це така карта, коли е, той, хто вміє чекати, той отримує все. Тобто тут наберіться терпіння, не реагуйте, всьому потрібен свій час. От все, що я на зараз сказала, емоційно не включайтесь, все відбувається, все, на все потрібен час, тільки, ну, тільки там, знаєте, як дочекайтесь, ніщо не стоїть на місці. От помірність, вона типу потрошку, але так надо. Гарні новини. М, Гарні новини для України.
Боже, як складно знайти гарні новини для України.
Да. Розумієте, ну всі сталі карти, я навіть от вам і не скажу, немає якихось е, дуже активних дій. Єдине, що, а, єдине, що у нас є якийсь захист, але знову ж таки цей захист чомусь іде м, після якихось нападків. Тобто ми або посваримось з кимось, а- але потім знайдемо собі якогось іншого друга або якусь іншу підтримку, ну, типу, як після сварки. Або, е, ну, не хочеться мені цього рицаря мечів читати як е, загроза з повітря. Давайте, хай буде просто сварка з кимось. Ну, ми всі розуміємо, що загроза вона все ж таки є. Але потім якийсь шанс нам приходить від наших партнерів, від якихось інших партнерів, можливо, да, і е, ми прямо будемо задоволені собою. Але всі карти статичні. І четвірка кубків, і сімка пентаклів, ну це як кому цікаво карта, да, тобто, ну, в очікуванні. Тобто вже щось закладено. Цей місяць, березень місяць, він такий, знаєте, він е, як така точка відправки. От в цьому місяці щось станеться, а от згодом у нас квітень буде цікавий, кінець квітня дуже цікавий, початок травня буде дуже цікавий місяць. От, от там вже прям розклади хоч кожного дня будемо з вами робити, тому що подій буде дуже багато, і вони, дай Боже, будуть всі такі, ну, м, плюс-мінус позитивні.